Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч недільного ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv. До вашої уваги протистояння в рамках дивізіону Бронз BROOKLYN проти ем еф ка Generals. Але цього разу Хоменко заблокував цей постріл від Кирила Дєгтярьова. А, так от, щодо асистентів, вони перемогли Селюкс чотири один. Це їхня перша перемога у сезоні. Пригадуємо, що свого часу, близько місяця тому, Assistant Group
Вийшли вони у статусі андердогів, але вони розуміють, що сьогодні е, можна переломити,
Дігтярьов, як я і говорив, інколи його навіть з фолом зупинити неможливо. І це була саме та ситуація, коли він уже вивалювався.
як його малювали, але так, Хоменко та компанія однозначно грають першим номером, такі шикарні стіночки роблять.
Так, можна вигризти м'яч для себе, але далі, ну, такий танк просто знесе тебе з ніг.
Ну так ми, Богдане, в Атлетіко не заграємо! один нуль рахунок відкрито, Іван Хоменко! Все об'єктивно, і подивіться, навіть е, Хоменко та компанія не сперечаються з цим. нуль нуль. Не зараховане взяття воріт у нас.
Там, до речі, рахунок два два. Ю тридцять п'ять уже закамбечив проти Імперіала. Зараз Дігтярьов, добивання! Ігор Штомпель! Вівагро має десять балів після вчорашньої технічної перемоги, але Вівагро зіграв уже сім матчів, одинадцять очок після тих же семи матчів.
<laughs> Коли ми згадували, даруйте, друзі, е, всі перипетії в дивізіоні бронз, скільки моментів було, Лебедєв, Пасіч.
Ні, не вийшов м'яч за межі поля, і зараз атака проходить. Бессонов! Бессонов забиває!
Е, команда ем еф ка Generals, ох ти, оце так пироги, не знаю, що тут додати. І хотів лише сказати те, що чотири залізобетонні дальні стійки не замкнули, Лебедєв повертає свою команду в гру.
два один рахунок. Хоменко, передача виходить на Пасічника, точний удар. Добивання! Так, ну що ж, вольовим рішенням арбітри завершать все-таки цей поєдинок. От шалена розв'язка за секунду.